А ви знали, що ідеальний баланс корисних мінералів у кормі для собак та котів є запорукою міцного здоров'я, гладкої шерсті та відмінної фізичної форми? Португальське харчування happyOne, незалежно від лінійки, преміум чи беззерновий, має повний комплекс корисних мінеральних речовин, а саме кальцій для міцних кісток та зубів, фосфор надає енергію та підтримує нормальну роботу м'язів, магній для здорової нервової системи та регуляції серцевого ритму, натрій – регулювання водного балансу в організмі наших улюбленців. Повний вміст корисних мінералів ви можете подивитися на офіційному сайті імпортера продукції happyOne компанії My Happy Pet. Також нагадаю, що португальський виробник на фабриці використовує передовий процес вакуум коутінг, при якому сухий корм зберігає усі властивості свіжих продуктів. Тож, обираючи корм happyOne для своїх улюбленців, ви будете годувати його корисним та збалансованим харчуванням.